Сьогодні останній день, коли дозволена передвиборча агітація. До опівночі комунальні служби та власники рекламних площ зобов'язані зняти всю політичну рекламу. У суботу, 25 жовтня, так званий день тиші.
Є кодекс про адмінправопорушення, де є стаття 212, яка вказує, що порушення, якщо вони здійснені фізичною особою, тому що є окремі особи, які мають свої або рекламні конструкції, або займаються цією роботою з поклейкою, тобто найняті або окремими кандидатами, або партіями. І якщо буде завтра, і навіть сьогодні вночі, згідно законодавства, буде відмічено, що вони будуть затримані з розклейкою, наприклад, агітації чи рекламної продукції, то їх органи, працівники органів Міністерства внутрішніх справ, це тільки вони мають право складати такі документи про адмінправопорушення, мають право скласти такий документ, тобто акт із накладанням штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 85 до 170 гривень на особу.
Загалом до виборів Тернопільщина готова, кажуть в облдержадміністрації. Охоронятимуть дільниці як міліціонери, так і працівники охоронних служб, в тому числі й приватних.
По всім районам проведено обстеження лінії електропередач. Також на день виборів буде задіяно 54 одиниці техніки, це вже по лінії управління надзвичайних ситуацій. Буде працювати також піротехнічна група, це у випадку, якщо будуть повідомлення про замінування, які ми спостерігали декілька разів на території Тернопільської області. Це порушення до кримінальних проваджень, правоохоронні органи.
Голосуватимуть на Тернопільщині переселенці з Криму та зони проведення антитерористичної операції. Однак не всім їм видадуть виборчі бюлетені.
Що такий вал пішов.
На сьогоднішній день в області перебуває 1158 громадян України, <clears throat> які є виборцями, що прибули до нас з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Лише 264 з них звернулися до органів ведення реєстру щодо тимчасової зміни місця голосування. Значить, всі заяви прийнято позитивно, надано можливість їм реалізувати своє виборче право.
В день голосування внести себе у списки виборців можна буде лише за наявності рішення суду. Однак нових заяв суд цього дня вже не прийматиме. Окрім виборів до парламенту, 26 жовтня на Тернопільщині відбуватимуться дострокові вибори до кількох місцевих рад. Зокрема, обиратимуться Почаївська міська рада, сільські ради Бурканова та Вишнівчика Теребовлянського району, а також сільський голова Конюхів Козівського та Романівки Теребовлянського району.